Шановні українці, вітаємо всіх чоловіків і жінок, захисників і захисниць України, поки є герої, що попри всі тяготи захищають мирне майбутнє наших дітей від брехливого підступного ворога. Ми обов'язково переможемо. Ми вже перемогли, бо агресор, що сподівався легко розтрощити нашу країну, отримав могутній народний спротив. Це і є перемога, бо вже всі зрозуміли, що є країна, є єдиний народ, є воля до захисту свого права на державу і на свободу. Саме цього вони і не очікували. Вони очікували, що ми не населення, а народ. Ми різних національностей, релігій, але цьому виявилась наша сила, адже ми не стали виясняти, хто з нас який, а поєдналися та доповнили міць, хоробрість та досвід один одного. І ще з'ясували, що лише зустрівшись з війною, ми справді зрозуміли, що таке захист України. І це тепер назавжди Україна знає, хто вона такі, наші захисники. Молимось за вас.
Пишу я лист захиснику країни в цей час, коли ненависна війна натрапила зненацька у родини, де мир і злагода завжди були сповна. На цій землі, благословенній Богом, омріяній віками у піснях, тужливо серце плаче монологом, солдати падають в боях. Страшенна мить спинилася війною, забравши сотні тисяч душ. Скажи, чому це сталося з тобою? Для чого тебе нищать все чимдуж? Я все ніяк не можу зрозуміти, кому потрібна ця війна, чим завинили наші діти? Тривога в серці не мина. Лунає гучно гуркіт канонади, жахливі постріли навкруг, довкола височіють барикади. Хіба ж так ходять в гості, друг? Чому сусід, засліплений війною, холоднокровно нищить наш народ? Настане мир, але ж якою ціною? Ціною смерті, болі та скорбот? Та переживши ці нестерпні муки, ми з вами назавжди тепер чужі. Натомість пам'ятають хай онуки незламність духу та нескореність душі.
У День захисника України ми хочемо подякувати та віддати шану всім чоловікам та жінкам, які відстоюють незалежність українського народу та нашої держави. Ви втілюєте мужність, силу та героїзм захисників рідної землі в нелегкі для України часи. Нехай ваша сила буде завжди застосована на любові, нехай мир буде аксіомою, а не винятком, нехай удома на вас завжди чекають. Ви наші герої і честь. Слава Україні! Героям слава!